І так, народ, всіх вітаю. Е, Завершив я все-таки замовлення. Замовлення по акумуляторах. Е, Три акумулятора. Е, Ізначально з замовником ми говорили так. Тобто він купив е, інвертор Deye. Е, По-моєму, вхід по акумуляторах, якщо не помиляюсь, е, мінімальний сто шістдесят і максимальний сімсот, сімсот п'ятдесят вольт. Це якась новинка, там якийсь новий він. Е, Думали, мудрили, як його краще зробити. Тобто, якщо йому зробити один акумулятор на триста там, е, вольт хоча б, тобто ми в такому варіанті говорили, то там потрібно, коротше, дуже-дуже Б М С-плата, тобто там блок керування, який там е, коштує дуже-дуже багато. Тому е, перемудрили з замовником, і все-таки він вирішив е, замовити, повернув того інвертора, зам- взяв собі на сорок вісім вольт і взяв акумулятора три штуки по сорок вісім вольт. Але схема не чотирнадцять С, а п'ятнадцять С, тобто максимальний е, поріг заряду шістдесят три вольти. Ну і нижній там, по-моєму, е, скільки то у нас зараз, е, відразу скажу. Так, п'ятнадцять банок умножуємо на два і вісім. Ну, сорок два плюс-мінус до відключення інвертора. Е, так. І ампераж кожної батарейки сто тридцять ампер. БМС-ки е, мощні стоять двісті амперні, пік триста п'ятдесят. Тобто все зроблено дуже чітко, вони абсолютно один, однакові ці акумулятори, все повністю готове. Ну, е, огляд так, ось, покажи, Саша, познімай. Е, ручки закрутив окремо, тобто е, раніше я приварював, зараз я зробив на е, нержавіючні болти, вони держать, до, до речі, дуже прям вообще мощно. Все окремо, е, покрашено. Е, ну, я називаю пропитка, хто як. Е, це молоткова, вона є чорна, є в дуже різних кольорах, файно тримає, це вже точно що перевірено. Е, М вісім оці конектори, їх хватає, їх з головою хватає, тобто це вже перевірено е, дуже великими нагрузками. Так, тепер далі. Е, Кнопка включення, по суті, ну, нічого такого якогось додатку тут немає. Я говорив про монітори, чи потрібно, чи не потрібно. Замовник сказав, не потрібно, тому я їх сюди не ставив. Тобто можна все промоніторити, е, ну, через телефон. Що ми зараз на даний час з вами і будемо робити. Підходь, Саша, близько. Будемо по одному акумулятору, тому що, щоб не ловити потім кожну. Так, ось акумулятор. Я вже е, поналаштовував, тобто по заряду, який там вхід, е, включив вихід е, і зарядку, тобто ну, це все йде в, в самих налаштуваннях. І що ми бачимо? Ми бачимо ідеально збалансовані ячейки, ну вони нові, е, зрозуміле діло. сто тридцять ампер е, у нас батарейка.
Ну, має ємність. Е, ну і далі, ну, тут потрібно пароль вводити. Пароль для зміни налаштування такий. Е, я включив зарядку, е, включив е, розгрузку, тобто беремо з, е, із батареї, щоб включена була, і е, баланс. Все автоматично можна самому налаштувати. Також по самих оцих налашту-, налаштуваннях в мене стоїть максимальний е, заряд на саму ячейку чотири, е, по-моєму, шістнадцять. Це максимально. По стандарту воно йде на літій-іон, тут, тобто, ну, е, можна, ну, заряджати до чотири і два, це допустимо. Тобто все, все буде окей. Так, бачимо, все збалансовано, чотири шістсот п'ять, чотири шістсот чотири, ну це прям вообще взагалі. От бачите, який розбіг. нуль, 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 якийсь там один мілівольт, там вообще практично немає. Вообще ідеально. Температура батарейки чотири і дев'ять, чотири і три, ну і на самій платі Б М С п'ять і вісім. Це ми робимо так. Далі включаємо іншу батарейку, відразу покажу. Скануємо. Так, показало. Ага. Да, все зайшло. Також тут бачимо чотири, три шістсот три, три шістсот чотири, три шістсот п'ять, тобто, ну, тут нуль три, нуль, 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 якісь там тисячних, коротше. Це взагалі е, ні о чому. Все працює також, все поналаштоване, тобто, ну, це, ну, знову ж таки показує. Я просто покажу самі ячейки, щоб ви розуміли, що все просто, ну, в ідеалі, одним словом. Так, виключаємо е, цю батарейку. Виключаємо. Так, включаємо іншу. Так, третя батарейка в нас. Ну і що ми дивимося тут? Саша, таку якось зніми, бо трошки поганувато. Так, та тут точно така ж картина: три шістсот чотири, три шістсот три, три шістсот п'ять. Тут нуль нуль два. Якісь там сотих. Коротше, ну, прям все ідеально. Температура також, бачите, все абсолютно в нормі. Коротше, одним словом, ну, все чітко. Давайте навіть покажу на клемах, що все окей, а то будете думати, що там щось не зрозуміле. Так, що у нас тут показує? Дивись. п'ятдесят п'ять і шість вольт. Все як має бути. Коротше, все працює. Тобто, отакі чотири батарейки. Кого цікавить розмір, зараз відразу скажу в цьому відео розмір, щоб було до мене менше дуже мало запитань. Ширина акумулятора тридцять дев'ять сантиметрів, довжина акумулятора сорок вісім і висота п'ятнадцять. Абсолютно однакові акумулятори. Тобто, ну, все зроблено чисто три акумулятори однакові, щоб вони були повністю, можна було їх паралельно підключити.
І буде все працювати. Тому, друзі, маємо такі акумулятори, їдуть вони на відправочку, ми займаємося. Ну, я, я давайте ще е, уточню, що тут взагалі написано. Тобто, те, що для людини реально потрібно, це з яких елементів, яка схема підключення, е, ампераж. Е, я тут пишу просто Б М С, це з, як входити в саму, е, в сам додаток, тобто пароль для входу, для змін налаштування там вже інший пароль. Е, ну, в принципі, те, що потрібно. Більше ніякої інформації такої, ну, незрозумілої не потрібно. Людині, якщо потрібно щось е, знати, я їм, ну, ну, тобто, ця інформація, яка для вас потрібна, вона на батарейці написана. Тому, друзі, маємо, що маємо. Кого що цікавить по батарейках, звертайтесь. Е, Ми ж переходимо далі до прес-форм, тому що стоять знову ж таки прес-форми, а замовлення їде до замовника. Тому з вас лайк, пишіть свої коментарі. Все, всім благословінь.